Привіт, Робіку.
Вітаю, дітоботи! Я саме читав Нагірну проповідь.
А? Проповідь на чому?
Нагірна проповідь – це одне з найвідоміших учень Ісуса. Ісус подорожував з міста до міста зі своїми послідовниками, зцілюючи хворих та проповідуючи благозвістку. Якось Ісус піднявся на гору, щоб проповідувати учням. Коли Він почав говорити, перше, про що Він заговорив, були блаженства.
М, блаженства? Що це таке? Так.
Блаженства – це правильна налаштованість серця, яку Ісус хоче, щоб ми мали у наших серцях, розумієте? Благий настрій.
О, думаю, тепер розумію.
І знаєте що? Кожне блаженство несе благословення. Сьогоднішній супервірш – це перше блаженство. Прочитаймо його зараз. Матвія п'ять, вірш третій каже: Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. У цьому уривку Ісус не має на увазі, що ми маємо бути бідними. Натомість Він каже, що без Бога ми бідні духовно. Біблія каже, що усі ми грішники і всередині ми духовно мертві. Наші серця пусті і мають бути наповнені Богом. Але якщо ми смирилися і визнаємо наш гріх перед Богом і просимо у нього прощення, Він дасть нам Святого Духа і наповнить наші серця до краю, і ми станемо духовно живими. Смиренне визнання нашої потреби у Бозі – ось ознака серця, яку Ісус хоче, щоб мав кожен християнин. І не забувайте про благословення. Бог не лише дає нове життя, але й всиновлює нас, щоб зробити громадянами Царства Небесного. Хочеш дізнатися більше про блаженства? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому можна читати Святе Письмо, дивитися серії суперкниги та грати у веселі ігри. Лайкни та підпишися. Бувай!